Рада бачити вас на каналі. Сьогодні в магазині Аврора розпочався новий акційний тиждень. Акції діятимуть з 14 по 20 липня. Усім приємного перегляду. Чоловічий гель-шампунь 64 2 в одному. 3 в одному 74 гривні. Засіб для інтимної гігієни 99 300 мл. Дитячий шампунь 24 210 грамів. Бомбочка для ванної кімнати 21 гривня та 55. Мило Шик Нектар 22 гривні 125 грамів. Дуру 29 2 в одному. Дитяче Шик 19 125 грамів. Парфумований гель для душу 250 грамовий 49. Крем-маска для волосся 119 1 кг. Шампунь 119 також. Шампунь для волосся Піна Колада для всіх типів волосся 62 гривні 1 літр. Маска для волосся 69 295 грамів. І ось така за 59. 59 освіжувач для ротової порожнини. М'ята 49. Щітка зубна 27 гривень. Дитяча 29. Зубна паста 24. 37 гривень. Інструмент для педикюру. Терка для п'яток 44. Засіб від Біокон навколо очей з вітаміном С 64. Антипреспірант стік жіночий 49. Фа 79. Тінт кольоровий для губ 44 гривні. Бальзам 27. Набір для ламінування густих та неслухняних брів 39. Пінка для вмивання проблемної шкіри обличчя 109. Спрей «Безпечна засмага» для дітей та дорослих 62 гривні. Пінка для вмивання комбінована шкіра обличчя 59. Для чутливої також 59. Крем денний універсальний підходить для всіх типів шкіри, ціна зі знижкою 55 гривень. Накладні нігті 69 24 штуки. Засіб для миття скла 49 та дзеркал. Запаска для миття скла та дзеркал 17. 29 топ-ефект для миття дзеркал 500 грамовий. Папір туалетний 7 гривень. Українська мальва 10. Упаковка 4 штуки 49.
Кухавинка 8. Рута 8 штук упаковка 74 гривні двошарові. Ніжний дотик 4 штуки упаковка 44. Акція на кришки по 88 гривень, упаковка 50 штук. Для розпалювання вугілля 249. Серветки паперові 100 штук 15, 150 штук Еколо 29. 100 штук 24 на 24 20 гривень. Рушники паперові 49 двошарові. 35 гривень Еколо, упаковка 2 штуки двошарові. 130 штук Сафі 34 гривні. Паперові серветки 17, 16 штук упаковка. Профі від цвілі та грибків. Ціна 39, пів літри. Галакс 4 в 1, блок туалетний 44. Балон змінний для авторозпилювача 62 гривні. Гель для унітазу 59, 15 білизна. Онікс 44, вага 950 грамів. Пом'якшувач Сілан 99. Капсули для прання 17 штук 159. Капсули Грунвальд 12 штук упаковка 99 гривень. Сіла для кольорових речей 94 12 штук. Порошок пральний автомат 16 350 грамовий для кольорових речей. Wash Free гель для прання 4 кг 100 грамів 179. Галус 109. Кілограм 700 грамів. Екомакс 99 2 кг. Серветки вологі чорні 120 штук 69. Рушники паперові паперу 89. Трьохшарові. Сафі зелені 160 листів 22 гривні. Порошок Персіл 300 грамовий 52. Беко антижир 39 пів літри. Галакс Суперсила 500 грамовий 79. Гель для прання Промакс 109. Чиста кухня антижир 750 грамів 64 гривні. Беко для миття посуду 29 500 грамовий. 39 пінаколада 500 грамів упаковка.
1 кг 55. Кухонні губки 34, упаковка 6 штук. Коробочка пластикова для зберігання 15, пакети міцні 35-літрові 49, 20 штук. Йоржик для унітазу з підставкою 99, світильники самоклеючі з пультом 149, 3 штуки упаковка. Лампа настільна на батарейках розкладна 249. Сенсорне керування, лампа 10 ватна 499. Ліхтарик на голову 55, ось такий 99, а цей акційний 55 на батарейках. Ліхтарик акумуляторний 149 та 99, також акумуляторний. Ручний ліхтарик 49. Батарейки «Наша сила» 55, упаковка 4 штуки. 88 упаковка 6 штук. Навушники 69 в коробці. 299 радіоприймач з мережевим кабелем. Іграшковий набір 34 поліцейський. Іграшка дитяча з підсвіткою. Ціна 249. Лялька в коробці 109. Свічки для торта чорні 34, 12 штук. Пакет подарунковий 34. Спрей текстильний парфумований 117, 250 мл. Шолом захисний 799 та 549 дитячий. Краб для волосся металевий метелик 59. Дзеркальце дитяче двостороннє 69, з блискітками 59. Пов'язка косметична 59. Дзеркало чорне металеве одностороннє 219 з підставкою. Дитячий котик з підсвіткою 169. Набір гребінців 29 2 штуки, обручі. Ось такий комплект тканині 5 штук 49. Усім бажаю гарного спокійного дня, дякую за огляд, економних вам покупок.